Всім привіт! Ви на каналі Macs spor. Ем, вже двадцять п'ять підписників, що ж. Так, двадцять п'ять. Дуже вам хочу дякувати. Я, коротше, катався на підбайку. У мене з моїм підбайком все добре, то що, блін, я так їздив, що весь бензин випалив е, за один день. І треба масло міняти, я вже давно масло не міняв, там вже може масла не бути. От, м, я зараз катався на підбайкові, зараз я катаюся, ну, типа, е, пам'яті, коротше, про батю, типа, серії, там, де е, я, коротше, знімав ті різні штуки, типа, там про батю. От, е, я зараз е, п- деякі речі взяв свого реального підбайка. Зараз я на велику катаюся в шльомі з підбайка. Ну а що, це нормально, наприклад, от шльом з підбайка, от яка є різниця, простий шльом і до того шльом. Якщо я візьму е, шльом з, з велика на підбайк, яка різниця? Просто, просто е, е, шльоми для підбайка я просто, типа, ну він спеціальний. І тут є зеркало, щоб, типа, всі різні ці штуки не летіли, щоб твого лиця не було видно. Ем, а на велику такого немає, яка різниця? Я собі в тому їжджу собі спокійно. Я, коротше, м, в перчах. Ну, мені так удобніше. От. Е, закріпкою для телефона. Можемо з вами відео знімати, о, я тако зробив, типу, закріпив. Е, водичка, якщо хочеш пити. І тільки що не ї- їхав один Гітлер. Е, ну, десь такий, як я, може на рік старший, може на рік менший. Він такий їде, їде, я вже тут не раз бачу. Е, виїжджає, ну, я, коротше, морожуся, думаю, блін, говорити, не говорити, говорити, не говорити. Він доїжджає до кінця, я говорю, стоп, е, come, е, типа, він йде, коротше, с- до мене. Я, коротше, хочу з ним знайомитись, мову не знаю. Ну, він, коротше, якось поняв, типу, він, він говорить по-німецьки, по-англійськи і по-сербійськи. Коротше, Сербія, якось так. От, е, ми з ним познайомились. Е, він теж, він теж блогер, до речі. Я вам його покажу, ну, чуть-чуть грубий, але то нічого. Нормально, коротше. Теж має велика, так як я, теж любить підбайки. Я йому сказав, I very, very like під, е, підбайки. Тільки, блін, я не знав сказати, як е, я дуже не лю... Я, типа, я сказав, як я люблю підбайка. Треба було ще йому потім сказати, що я люблю підбайкерів. Що я їх люблю, а не тільки підбайка. Але я не знав, як то говорити, ну, коротше, ми з ним познайомились. Стопе, він, напевно, він буде зі мною в одному класі, походу, ходити. Чи ні? Ну, він в Дюрині.
Не знаю. Ну, повинен. Там мене, коротше, тут запишуть ту срану школу. Що я зроблю? Я, я вам говорив, що я маю бути на Україну. Ну, я буду приїжджати, приїду, може, на, на Новий рік, не знаю. Або, або ні, або, може, швидше приїду. От, так, щоб ви, типа, ви набирайте підписників, набирати моєї фанності, е, типа, моїх фанатів, коротше, підписуйтесь, дивіться, ставайте моїми фанатами найкращими. А потім, коли я приїду, я буду мати підбайка, будемо з вами кататися, я вас буду катати, будемо фотки з вами робити, будемо з вами відео знімати. Коротше, будемо з вами найкращими друзями, так як в моєму каналові написано. Е, заголовок я зараз на велику. До речі, показати, яку я вихлопну трубу зробив? Дивіться. А? Крута, правда? О. Ем, отак, я зараз. Я вчора катався вечором, так само, тому е, по дорозі катався. Ну, тут нормально, до речі. Ви щоб ви знали, на ровері, на, на ровері нормально кататися по дорозі. Типу, ти просто соблюдаєш правила движення, тільки, ну, не, не на зустріч, бо я раз вже повалив на зустріч, мені посигналили, я, блін, типу, шльом весь в екіпіровці, їду, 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 думаю, блін, думаю, що та сторона, коротше, типу, не зустрічна. Їду, а вона мені така машина виїжджає, коротше, і мені сигналить. От, ем, так що я тепер, але я по дорозі стараюсь не їздити. Ну, типу, там і по дорозі і не треба їздити, ну хто хоче, то і може їздити по дорозі. Просто, типу, треба. А до речі, ви щоб знали, на, на велика треба мати права. Угу. Я сам в шоці, в Німеччині тут такі правила. Тобто я їду, менти мене спинили. Та я вам серйозно говорю, менти любі, типа, охорона, коротше, говорить, покажи номер на ровера. Я такі говорю, а я не маю. Ну і все. Штраф рахуй за те, що без номера їздиш. Або просто, типу, ну, тебе затримають надовго. Може, тобі дадуть шанс. Ну, мене ще ні разу не спиняло, но моє мого друга спиняло. От, значить, і вчора я їздив вечором, то нормально, що круто, коротше, собі вечірком фонарі світять е, під, під музикою. І собі тут, ну, в мене тут є радіо, альо. То ж лада, тут, тут все є. Ну ладно, якщо, якщо по-чесному, то в мене машина є, не лада, то в баті було, то в мене бе ем ве спортивна. А мій підбайк Citroen Berlingo, так як я вам вже <laughs> говорив. І, до речі, то, що я вам там сказав, коротше, що я продам підбайка за три тисячі, ну, то то повний бред. Ну, яке за три тисячі? Ну ви вдумайтесь, я його купляв за двадцять, за двадцять, хоча я ще на ньому можу довго їздити, а я вам його хочу продати за три, алло, гараж, ну ви про що? Максимум за десять тисяч.
Це недорого. Щоб ви знали, якщо ви зайдете на Google, вам там виб'є по сімнадцять, по двадцять. Два- двадцять тисяч це дуже солодка ціна. Тим більше я його не ламав, я на ньому акуратно їздив. Я не як ті всі придурки по болотові, по горах, по лісах. Я ж собі акуратно, ви ж бачили, як я катаюся. Я ніде не катаюся, типу, по тих е, всіх фігнях. Ну, як запишуть мене, мене в ту групіровку підбайкерів, ну то я таке буду робити. І в мене підбайк не доживе. Якби я би таке би робив би, то я б його продав би за вісім тисяч. А так як в мене новенький, новенький, як тільки в мене, мене можна рахувати, що в мене він що накуплений, йому тільки два місяці. От, то це є новий підбайк, альо, я вам його ви- вичищу, вимию, ви офігієте. Один ключ, один ключ коштує, коро- за, треба ще за ключі за- заплатити. Один ключ, коротше, коштує, давай дві тисячі дам за одного ключа. Якщо хочете ще другого купити запасного, то ще дві тисячі, коротше. Значить, п'ятнадцять тисяч ще плюс за те, що я його розіграю. За п'ятнадцять тисяч я вам його продам. Ну, але ви вдумайтесь, от зараз всі продають по двадцять, по тридцять, е, по двадцять п'ять, е, п'ятнадцять це нормально. Типа, для підбайка, такого як в мене. Бо в мене, типа, підбайк для, но-, для новачків, але він ніфіга для но-, не, не для новачків. Я думав, що він для новачків, мені купили для новачків. А насправді мені мій дядько купив мені спортивного е, того. Сильніший за вашого по-любому, ніж ваші ті там срані кові, е, кайоводи. Ну ладно, я забираю слово срані, бо кові у вас типа гарні підбайки, ну челе, мен, якщо ви будете рівняти мого маленького з вашого, з мощністю, то рахуйте, ваш і не виграє. Ну, максимум, якщо він, типа, е, швидше їде, бо в мене він сто двадцять їде. Так як для новачків. От зараз я, коротше, може буду їхати. Я навіть не знаю, а що якщо, типа, знімати відео? Але я як буду знімати відео, то мене воно виб'є. Угу. Ладно, коротше, я вам тут так хотів сказати. Ем, підписуйтесь, ставте лайки через, ну, через два місяці, може через три я приїду. Але ви все одно, типа, ем, підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь. Чим більше підписників, тим більше мене буде Радехів знати і взагалі світ буде мене знати. Будете мене зупиняти, буду вам давати кататися. Хто має підбайка, я вам буду давати кататися. Хто не має підбайка, я вам не буду давати кататися, бо мені ще зламаєте. Е, хто не має підбайка, я буду просто катати, коротше. Ладно, підписуйтесь, всім па-па.
Е, Ви були на каналі Macs spor. Дивіться, я зараз запхну свого телефона, коротше, в ту трималку. Але дивіться, в мене зараз відео по-любому виб'є, тому що, ну, тут нереально, щоб відео не вибило. Я з вами наперед прощаюся, я вам говорю, ви були на каналі Macs spor, я знайшов нового друга, підписуйтесь, ставте лайки і чекайте, сьогодні може нове ві- відео випущу YouTube Shorts. Дуже дякую, що ви підписуєтесь, дуже вам дякую. Так, значить, все, я, вас, я з вами наперед попрощався, якщо виключиться камера, то вибачте.